Справа в тому, що питання війни президент України, тобто політичне керівництво, не всі просто якось вважають, що військові хай воюють собі. Тобто питання війни і миру, а в частині війни це мобілізація, це ТЦК. От у нас у Львові вбили українського військового, українського захисника. Що написали всі?
ТЦКшник, так?
Ну, хочеться сказати журналістам, ну, ви, мабуть, трохи кончені, якщо чесно. Це приватна думка. Зазвичай, коли обговорюється тема ТЦК, маєте на увазі, що російські боти там починають писати всяке таке, чому ти не в формі і так далі, і так далі. Так от питання. Це гідний злочин в глибокому тилу. Значить, я бачив реакцію мера Львова Садового, а президент України, як верховний головнокомандуючий, нічого не сказав. У нас взагалі президент, як головнокомандуючий, ми ж йому питання ставимо.
Так.
Він чогось слово мобілізація взагалі не любить говорити.
Непопулярно.
А, не популярно. А він що думає переобратися? Ну, я б йому запитав: Володимир Олександрович, ви не про те думаєте. Ви не про те думаєте, забудьте. Тим більше ви збирались на один строк.